Ну, как сказать, на все не хватает. Поэтому, особенно на зиму, потому что, ну, дорогое отопление, да, за одежда зимняя.
Зимняя одежда, да? Коммунальные услуги.
И мы, наверное, думаем возвращаться домой, потому что,
Вы не переселенцы, да, получается?
да, <laughs> потому что нам, ну, мы не можем зимовать здесь, не хватит нам денег.
Та багато в чому приходиться відмовляти, тому що комунальні платежі, продукти харчування дуже дорогі стали. Мабуть, в одягу більше відмовляємо, в якихось розвагах відмовляємо собі. Ну, а так, ні.
Вам відпочити вдалося в цьому році? А в минулому?
В минулому також ні. В цьому сімейні проблеми взагалі не, не, не вийшло ні, нічого.
Тобто все йде,
Не відпочити, не.
не плануєте, так?
Ні, вже, уже не плануємо, тому що я, коли в відпустці була, доглядала маму. Так що відпочити зовсім не вдається.
В середньому вистачає.
В середньому вистачає. А можливо, в чомусь обмежуєте трошечки там, десь поменше купуєте, якийсь забаганок стало менше.
Ну, ну, строительство у мене вдома застило, да.
О, б'є по гаманцю.
Це, ну, по гаманцю, да, ці стройматеріали. Ну, звісно, вільного часу зараз немає, мобілізований, так що немає вільного часу.
А на будівництво на що найбільше треба коштів?
Ой, та ну, я і гараж будую, і этот самий ремонт в домі.
Угу.
В общем, все зас- застило.
На що хотілося б поїхати на море і дуже гарно відпочити. Але зараз такі ціни, ви, ну, прекрасно знаєте, що, ну, хотілося б е, з більшим комфортом, але, на жаль, по мінімуму.
Все по мінімуму. У вас родина велика, да, і ви хотіли.
Да. Е, Да, ну ні, чоловік і е, дочка, але все одно дитина є дитина.
Угу.
Поїхати з чоловіком — це одне, а з дитиною дитина дуже багато е, просить, їдеш на море лише заради дитини, щоб вона гарно відпочила, щоб їй літо запам'яталося на весь рік, щоб вона могла в школі розповісти дітям, як вона гарно відпочила.
Тобто так от е, загалом це відпочинок, так, гостро відобразився фінансове положення, чи, можливо, ще щось?
Да, да, да. Відпочинок. Е, Загалом все йде на, е, на їду, на одяг, е, на оплату послуг, а на відпочинок з- завжди залишається дуже мало коштів.
Угу.
Робити ремонт вдома, треба краску купляти, то це занадто дорого. Тепер потім відказую собі, я не купляю там що там. Скромненько, що не- саме необхідне.
Ви сама проживаєте чи у вас родина?
Ну, це і все. Сама, діти віддільно в різних містах.
Угу.
Ну, так і живемо.
А взимку буде ще гірше, так?
А взимку, Бог я зна, це ж зараз це йду в субсидію, там і сусідки попросили оформляти, чи що робити.
Да, да. Ви йдете оформлювати, так, субсидію?
Е, ну, роз, розузнаю зразу, бо я старенькі вже жіночки, їм допомагаю.
Угу. Угу.
Ну,
Та ну, в принципі, так більш-менш нормально.
Необхідності якісь. Вистачає на все?
Да.
Ні в чому собі не відмовляєте, все купуєте?
Ні, нормально поки що.
Да? <laughs> Як е, дитині теж можна придбати все, що хоче.
Та ну, в принципі, да, поки що хватає.